А ти, Санч, ти дивився ту прев'ю?
Я щось не знайшов її.
Ми з Крампусом по хаті каталися. Куди вони падають? На завод чи ні?
Це воно, це фабрика, легенда.
Ченко.
Починок ноль, ну вообще ладно.
Нахуй печінки. Ой.
<laughs> Ти прикинь.
<laughs>
При тому, що це твій Discord сервер.
Що? А що з ним? Що сталося?
<laughs>
Я нічого не розумію, я відходив. Я не...
Кажу, я тебе зараз кікнув, при тому, що це твій Discord сервер.
А, ти мене кік... <laughs> Понял. Ти такий злюка, бобер. У мене новий парашут, зацініть.
Не показуй.
Де ти, чекай? Який ти?
Оце Валькірії,
Ти перший.
Та де ти?
щити Валькірії.
Ти десь зверху чи що?
Знизу, знизу.
А в мене такий самий. Ні, да, чи ні? Ні, чи.
Не знаю. <laughs>
У мене щось похоже.
Оп, промазав трошки.
Бля, та візьми сам нахуй.
У мене просто це я, якість парашуту, ну, там.
Так, на ангари праві від вас теж є, типа.
Трошки погано. Оці?
Да-да-да. Так, скинув кулемета.
Блять. Тут з'їли всю зброю, ёб твою мать.
На мені, на мені бігав. Ще на мені зліва, на криші, обережно.
Це я з'їдаю.
Та це треба відучитися, якщо на дальній відстані стріляєш, не к'юєш ПЗР. Кулі тоді геть не туди летять.
Це треба спочатку навчитися квієшить, а потім вже відучитися.
<laughs>
<laughs> Логічно.
<laughs> Демон.
Що?
На тобі прикольний прикол.
Дякую.
Прикольний прикол.
Це теж прикол.
<laughs> Це, це, це.
Теж від мене. Отут, да?
Сидять на першому, тут на зотки.
Отут, да. Вікно дивиться.
Та пофіг.
Ну що ти, Вася, блядь? Здав назад нахуй.
Я вже чотири рази не можу заюзати сюди.
Легенда?
Я вийду наверх.
Брат, дві голови. Мало би бути.
Давай, виглянь, виглянь. Збоку біжить під мене. Збоку отут е, на жовтій десь.
На жовтій? А.
Да, крутить нас.
Бігає всередині.
Добре. Помагаю.
Жовтій.
Ця хуйнушка досі там на першому?
Не бачу. Я зараз до вас буду скіпати.
Теж десь не бачу, зник. <laughs>
Зараз може в вікно на жовтій вийти. А їх двоє на жовтій.
Куди?
Може, навіть троє.
Тут то в цих верхніх вік- вікнах обережно. Був.
Так, я скіпаю.
В верхніх вікнах, їбать.
Ну да.
Я не знаю, мене, мене десь з цього стріляє. З мейну.
Це main другий поверх.
Ой-ой. CHEGUEVARO живе.
Ось своє.
А, main fight.
Але це віконечко.
До вас не йдуть пушить?
Ні.
Ні, ми їх кошмарим.
Бачу, на оранжевій прям.
Ти що? Сука, їбучі текстури, блядь.
Боже, блядь. Я підбіжу.
Поняв, я до вас.
Я рєсну. Коротше, в другому етажі, на жовтій задній.
Ну, все одно до вас не йдуть.
Мене хуярить якийсь, сука, гандон, блядь, непонятно звідки. Ненавиджу, сидить десь пізді, блядь.
Та з мейна на другому поверсі в вікні стоїть, від нас не відкривається.
Та, та.
Що до вас?
Що ти, фраєр, блядь? Став назад, нахуй, гандон. Біжу до CHEGUEVARO.
Ми обмінялися, ти туди побіг, я сюди.
Та. <laughs> Та я біг, а мене цей, а я потім той, а воно цей, блядь.
Є хілка там?
Сам розумієш.
Як main дах не бачу.
Я, ч- я, чую, я чую, як вони там метушаться.
Вони аж уходять main файти.
Рут, хили є?
Що?
Хили.
Аптечку?
Да.
Я аптечку дам, да.
Там подсоси ще прийшли. Вообще.
Я думаю, що вони так розметушились.
Дякую.
Ладно, що. Все, перебіг в, жо- в жовтий. З першого перебіг в другий.
Там та типи з мене я не бачу. А, бачу. Да, попадеш.
Другий?
Забереш. Другий поверх вікно.
Оце ближній, да?
Ні, далі.
Да, бачу, бачу. Дав йому в голову сучарі. Є ближнє і є дальнє, виходить, вікно, да?
Та ні, він перебіг там ще. А, він
А.
Тут, тут, тут перебігли.
вже все далі тебе.
Ну він же пізджений, тому він перебіг.
Я кусатись буду. Я бачу смоки. Тут. Тут, тут ти біжить пушити.
За автобусом червоно один.
Запушився один.
По ногам дали.
Нокнув в ножку.
О, мене взагалі справа десь підсосив, блядь, нокнув.
Бля.
Геть справа в полі.
Щас, щас, щас.
Я втик.
Ох, ебать. Ладно.
Що ти підсосив?
Почекай.
Камінь. Нема що кинути.
Ось три одні підсосив, підсосив. Аж сюди, типу, Санчес, сюди. Та зараз підемо їх закриємо, тоді вже.
Дав йому трошки.
Що мені пустилка? Чекай, я щас.
На червоній битий дуже.
Двоє? Нема
Чекай, демон.
Ага.
що кинути.
З головою.
О, файно
Я закину прямо туди.
О.
залетіло. Дуже файно залетіло. Туди
Горів.
О.
його нахуй. Ще один, да?
Зразу помер?
Не знаю, може.
Так, все, він зразу помер. Ні, ви ж його не нокнули.
На зеленій розрісались.
А. Я пішов шолом заберу.
По мені з мейна.
Бля, я сам без шолома думав взяти. <laughs>
По мені з мейна.
Де він?
А ось що він лежить.
Ого.
Шолому в нього не було? Що?
Був.
Дивно. А бустів не було?
Був.
А, да?
Ну, тільки не нокайся.
Долбойобіна, сука. На, на, на горі на мені. Покоцаний, як собача, блядь. Сука, скавчаща, блядь. Над жовтою був останній раз.
Тримай буст.
Що, будемо допушувати, може? Цікаво, чи на зелене пішли.
Менше ангара.
Треба мейн забрати, він занадто вийобується.
По вам?
По мені, да. З трійки, здається.
Е...
Да, бачу.
На даху. Червона.
Боже, блядь.
Трійка без голови. Ох, там паяли.
Ще раз дав голову.
Пішов пробиватися до мене, коротше. Це будемо три года грати.
Да, да, блядь. Ну то, ну боже, в мене хіла нема. Чому я даю йому в голову, він, блядь, вилізає і знов пікає мене.
Я завжди так роблю.
Ні, та я розумію, але, блядь, ну він сховався вже. Є ф- хілка, пане Мікі Маус?
Поняв, просто втік від мене, окей.
Ти ж скажеш, що ні?
Ні, ти мовчав.
Я не почув.
А, ладно. Мікрофон вирішив не ловити ці звуки.
Хм.
CHEGUEVARO, там може один вправо пішов.
Та я бачу, вон вони бігають, блін.
Бігає, бігає там, де ви йдете.
Так. Тут є шістка, якщо комусь треба. Дві шістки.
Я візьму. Але ви ж, ну...
Їх нокають, їх нокають.
Санчес, ти певний, що там нема того типа?
Ну, іменно тут ні, бо це закрита кімната.
Угу. Ну, біжу до тебе.
Їх нокають на трьошки. Нокнули тільки що. Але походу, с- да, їх пушить, їх пушить.
Блядь, і що, нема жодного буста йобаного, блядь, це просто пізде.
У мене є, вилазь наверх.
Угу. Пу-пу-пу. Я думаю, я звідси вийшов.
Бачу за заправку.
<clears throat>
Ага, ну, всередині.
Той, хто їх пушив, я закрив.
Всередині, значить.
<clears throat>
Так я не бачу.
Блядь, ну невже ця хуйлушка втекла?
Так він воно вмер уже. CHEGUEVARO я вбив, він втік сюди.
На
Оцей тип з мейну втік туди?
Угу.
Нахуй. Долбоєб.
другий поверх і третій поверх.
На третьому взагалі не бачу нікого.
Ось тут на червону зайшов.
Ага, ну окей.
Демо, скинь, будь ласка, той прикол.
У мене один бустик на.
Та я, в мене просто, ну, там, блядь.
На третьому пікає.
Біжить на сходах.
Нокнув, нок. Ну, ще один. Надо пушити.
Да,
Два
Біжу.
да.
Один витік.
О, турк. One kebab fast, brother.
Добився.
Другого добив.
Гранату кину обережно на другий.
Все, все, третій.
Бля.
Поняв.
Це хто був?
Я ж казав, я ж попередив.
Рудкін.
Я ж попередив. Ні, я, я ж попередив.
Береш,
<clears throat>
Що
куди ти кинув саме?
На другий він став.
я казав на другий.
Така дише чел, ніхто не знає.
Зверху на третьому був.
Тут, тут ось по трупіки.
Тут два трупа сюди.
Блядь, ти хоч один, нахуй.
<laughs>
Просто пізда.
Бля, Руд, у мене у самого одні он
Баб.
Ні, ні, так я тобі, тобі я нічого...
підтримано і все.
А, три?
<laughs>
Поняв. Все, все, три, бля. Ах, я розбійник.
А, ага. Червону ручку скину. Так, зараз з трака прийдуть, походу. Ти заправкою полутав? Чи
Ні, я нічого не лутав.
глянуть, може, у нього є бустер.
А де парашут?
Нема? Гранатки є?
А, вже нема. У мене всього чотири.
Нема. Ладно, їхали, поїхали отсюда.
Є цей, е, ця хуйнюшка, яка хілить, тут є шість ікс, до речі. Є цей ре- ремкомплект.
Мені надо.
А, чи вже забрала третій бронік?
Нема.
Ні, не забрала. Якщо знайдете, то скажете.
М.
Кому там треба бусти? Кажіть, я скину. Демо.
Мені надо, але я побіжу, подивлюсь ангар біля машини.
<clears throat> Мені також треба.
Я по одному можу скинути, один знеболюючий, один це.
Де мені взяв таку корисну штучку,
М.
яка називається щит.
М.
Біч фак.
Бо я відчуваю, що в цій зоні нам цей щит буде дуже треба.
Та ще там взагалі завжди надо, да, да.
Та ще завжди треба, да.
Та мені місця жалко просто.
Короче, патрони скинув.
Та він вроді не так і багато займає, як по логіці мав би.
Та там, ну, по логіці це взагалі мало.
Та да.
Просто до, до, до рюкзака з бо...
М, По логіці граната не має займати, да, стільки, скільки вона займає.
Це ви?
Ні, це по нам з текстраку, мабуть.
Ні. А, це вже
Сенс, тільки що стрельнули.
Да, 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 це близько, ну.
близько, ти що?
Та це у нас тут десь. Я думав, це вистрілили.
Та, та. Ні, ні. Це десь на двісті п'ятдесят.
Десь ось тут. На червоній.
На зверху наді мною пов... е, бігає, наді мною бігає зверху, на третьому, здається.
Бачу, на третьому даю. Зараз обійду його.
Brother, you still here? You still here? Бать, всіх, всіх чую, нахуй.
Десь наді мною ось тут. Червоне.
Прийду.
Над тобою щас, чекай. Щас я йому зроблю. Агу, ага.
Все, за, за жовтою.
Кись, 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 кись. Кись, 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 кись.
Кицюня.
Мур, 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 мурка.
Я вірю в вас, якщо я не йшов далі. Дивився, що трака не прийшли.
Я теж так кажу. Теж Санчесу вірю. Блядь, в нього все тупо, все є, типа. Все, що хочеш, любе і різне. Що, ми йдемо? Ми біжимо?
Ну да, жду, жду вас. У нас тачка.
Де? Досі цей. Якщо, ну, все одно, якщо рем- ремку будете мати, то скажіть. А по кому він стріляв, цікаво, чи він просто спалився рандомно?
Добре.
Може, випадково типу стрельнули.
Угу.
Здесь хоч зараз парашут включиться.
Так, я с-
I believe,
скинув знеболюючий, скинув енерге...
I believe I can fly.
енергетик.
О. Дай буса.
<laughs> Це якась державна програма, типа, є оселя, дай буса.
Є бусик.
<laughs> Є бусик.
<laughs> Єбуть.
<laughs> Ой, це мем.
Єбать підрізає, я зараз колеса проб'ю нахуй.
Ясно, підрізають. Це ви нас підрізали.
Хм. Ні, так вони нас підрізали. Йдемо, ми з тобою, да.
А, це ти за мною. Вони нас підрізали.
Да, <laughs> я ж про це і кажу.
Куди ми їдемо? Чекай.
Ось тут тачка стоїть на червоній.
Влітаємо, Рут, влітаємо, розвалім, давай.
Давай.
Давай, давай, готовся, готовся.
Давай.
Стріляй, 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 стріляй.
Я готовий завжди.
<laughs> Давай, гаси, гаси.
Давай, давай, він майже вмер.
Поїхав, поїхав.
Давай, давай, давай.
Так там є чел? <clears throat> Чи ні?
Да, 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 він сховався.
Там тип сидить.
Блядь, я випав. Я випав, да, <laughs> вибачаюсь.
А закиньте його чимось. Та закинь.
А, да?
Да. Е, я, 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 вам, я вам казав, що Ейс не регає.
Вони зараз ще й нокне, блядь. Ви будете йому щось
Справа він стоїть.
Все, я його нокнув. Заберіть Санчеса туди. Там ще щось вилетить. Чи це наша флешка?
Це я кину.
А, все, заберіть Санчеса.
Так. Я...
Я нічого не бачу.
Я їду додому. Блядь, їбать, він здоровий, дай!
<laughs>
<laughs> Так, є щось? Закинуть, бо це його тімейта, походу. А, ні.
Кидаю смок під вас.
Треба від'їхати звідси.
Блядь, дайте пройти, це просто пізда. Треба вйобувати нахуй, це правда.
Блядь, де тачки?
Хто поїхав від?
Демон.
Поїхав.
Да-да-да. Я чекаю, поки сяду.
Я нокнув типа.
<laughs>
<laughs> Чесно, шанс на те, щоб ця машина виїхала, ну,
Хто? Мікі Маус.
мінімальний.
Давай.
Десь на, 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 на
Смоки, да, один лишився.
О, мені
червоній чели там
А,
кіл зробив.
нокаються.
є кіло.
Смоку рісаються. Тормо...
Щас чекай тут.
Прямо на смок, в смок заїжджать.
Спереду, спереду, демон, спереду.
Все вгашені, типи.
Дроп, на дропу з T P S, походу.
Де ще?
Під нами смок.
Кидаю см- флешку.
Я не знаю, чи там є.
На горі зліва також чели є.
А, тут трупи, тут трупи.
У мене бусів,
Рут, там є що?
Я вже
бусів немає.
Ні, там немає нічого, бо тут вже забрали, да.
МДшку забрав.
Я тільки взяв оцей е, ремонт е, цієї хуйні.
Так, надо уїхати.
Ікс шість тут є.
Тут третій бронік, третій бронік заберіть.
Дайте я поремонтую бронік.
Бля.
Їдем, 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 їдем. Хто сів, той сів, блядь, похуй.
Та зараз я вниз спущу, не
Поняв.
<laughs>
Сідай, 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 сідай.
<laughs>
Це... Та я на бусик піду.
А.
Чекай, я аптечку вколю. Вони під
Давай я теж
Ко-
нами там десь.
поремонтую.
Колесо пробили.
До нас їде бусик.
Угу.
Да?
Це наш, це наш.
<laughs>
Да, я до тебе сяду, блядь.
<laughs>
А, тебе точно немає, <laughs> все забіг. І...
Ну, це, ну це, кстати, їде. Це їде добре.
Це що за катка дурна, <laughs> блядь? Просто.
<laughs>
<laughs>
Тебе вообще колес нема, Саня?
Одного.
А, ну, а.
Але тебе шістдесят
Два сквади в ідеалі лишились.
в ідеалі.
Обережно. Ну, типа.
Бля.
Приїжджай вперед, бо в тебе без колес.
Дивись оцю будку, Рут.
Там нема, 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 нема. Гало!
А в мене ще й...
Єбать, будка кайфова. Тут можна і чай поставити, Санчо.
У мене електричество кінчилось.
<laughs>
Nice.
<laughs> Сука, ти заплати за світ, алло. Я до того камня дальше.
Ну, будка така собі.
Файна будка, дивись, на другому поверсі піздець. Заєбісь вікно.
Просто над нами за горою чела було.
Нічого, подивимось. Нас хоча б чим є закритись. Там вони воюють вже, да?
Щит поставити, да.
Да, воюють.
Щит бічпак постав.
Може влетіти, поки вони оцим займаються, позаду когось заїхати.
Можна, можна. Але нас ще ти. Я думаю, там ще два склади.
Ну то, ну я знаю. Ну CHEGUEVARO вже побіг, як завжди.
В них там ще коряк десь справа. А ми будемо тут на краю зони, їм на нас бігти.
CHEGUEVARO пішов нарізку робити, це піздець.
Зроби з- щит, можеш сюди поставити?
Сюди? Зараз. Втікай, бля. А чого воно сюди не ставиться?
А, ну, папх.
М. А де воно ще ставиться, у мене питання?
Так, ну два склада, але де ще типи?
Хтось пацючить.
Пішли подивимося, коротше.
Бля, де воно ще ставиться цей щит?
Е, падає дроп над вами.
Мені не надо, сам що тоді.
Ну я йду візьму там по дев'яносто. Санчо, збіжи за демоном. <clears throat>
<laughs>
Да.
Вони за
<laughs>
Там за зоною типи впають.
зоною чели файтяться. Червоно.
О.
І один у мене прям на лиці стоїть.
От того я не бачу.
Три сковородки в типа.
О, це той самий тип, блядь, з початку гри.
Блять, спина. Сука, лежить просто.
Пробую, пробую.
<clears throat>
Ну.
Спина нок. Ще один там. Ще один нок.
Так, дай хоч когось постріляю, я хуй його знаю.
Дай ще правіше десь.
Ось тут, де синьки десь на червоні йдуть.
Десь лежить, походу, тип. Так, я перезаряджаю свій кулемет.
Де Сан... Санчес. Санчесу не, не в'їбав.
Блять.
Ну їх, їх,
А, тип за зоною є.
Ну, з- ну, зверху мають бути.
їх двоє, да?
Да, там є. Право крутить вас.
Покручу нахуй.
Право, право крутить.
Камінь?
Так, вон вони стоять.
Ага, хуй, блядь. Хто
Блять.
ховається нахуй?
Сука. Наді мною прям на червоній там далі.
Угу. Камінь бачу.
<clears throat>
Киця, киця.
Е, підніми.
Тебе піднять чи що?
Ні, я піднімаю їх.
Мітки пропали, я не бачу нікого.
Все, Ру- Ру- Рут хай відпочиває.
<laughs>
Nice, шість підтримок, блядь. <laughs> Ох і катки, блядь.
Nice.